Як російська розвідка планувала теракт у Львівському райвідділі поліції і чому їм це не вдалося? Хто стоїть за проросійськими диверсійними плакатами, що з'явилися в місті? Медовий скандал на тридцять з половиною мільйонів гривень. Офіцерів затримали, а гроші намагаються повернути. А також історичне рішення суду у Львові. Вперше покарано винного у сексуальному домаганні. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Медовий скандал на тридцять з половиною мільйонів гривень. Затримали офіцерів і підприємця. На Львівщині викрили схему постачання неякісного меду для військових на суму тридцять з половиною мільйонів гривень. Під підозрою керівництво військової частини та директор приватного підприємства, яке постачало продукцію. У дві тисячі двадцять третьому році військова частина уклала договір із ТОВ «ПАК-Сервіс дві тисячі двадцять два» на постачання дев'ять мільйонів стіків меду. За умовами контракту якість продукту мала перевірятися лабораторією. Однак замість цього використовували висновок іншої лабораторії, яка не мала акредитації та належного обладнання. Перевірка Міноборони показала, що мед не відповідав трьом показникам Д С Т У, але контракт був виконаний повністю. Гроші перераховані, а військові навіть не знали, що отримали неякісний продукт. Правоохоронці затримали командира військової частини, його заступника, двох офіцерів, директора підприємства. І які ж звинувачення? Офіцерам недбале ставлення до служби до восьми років ув'язнення, підприємцю – розкрадання в особливо великих розмірах до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Слідство триває, держава намагається повернути втрачені кошти, але як ви гадаєте, чи повернуть ці кошти чи ні? Пишіть нам у коментарях. У Львові розширили програму безкоштовного протезування суглобів. Хто тепер може отримати допомогу? Тепер перелік значно розширився. Міська рада ухвалила рішення, яке дозволить ще більшій кількості людей отримати необхідну медичну допомогу безкоштовно. Раніше цією програмою могли скористатися люди працездатного віку з інвалідністю першої та другої групи, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих військових, а також ті, хто опікується дітьми з інвалідністю або літніми батьками. Тепер список поповнили нові категорії. Особи з інвалідністю першої та другої групи через порушення функцій опори та рухливості нижніх кінцівок. Всі військовослужбовці, люди з переломом шийки стегна без вікових обмежень. Програма діє у Львові з дві тисячі двадцять третього року і розрахована на мешканців громади, які проживають тут не менше року. Вона дає можливість зробити безкоштовне протезування одного суглоба на рік у лікарні Святого Пантелеймона. Прес-служба міськради повідомляє, що у першому медоб'єднанні Львова ведеться список очікування на такі операції. Крім того, з літа дві тисячі двадцять четвертого року ця лікарня мала б отримувати ендопротези, закуплені МОЗ України за кошти держбюджету. Проте фактичних поставок матеріалів за державною програмою поки не було.
Чому це важливо? Порушення функції опорно-рухового апарату – одна з найпоширеніших причин втрати працездатності. А серед військових, які отримали травми або мають дегенеративні ураження суглобів через службу, ця проблема особливо актуальна. Львів офіційно став молодіжною столицею Європи вперше в історії України. Чотири спроби, повномасштабна війна і перемога. Львів став першим українським містом, яке здобуло титул молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять п'ять. Урочиста церемонія відкриття відбулася третього квітня в оперному театрі. Сотні міжнародних гостей, молодь з усієї країни, лідери думок, посадовці, єврокомісари. Серед них голова комітету Європарламенту з культури Нела Ріль, єврокомісар Глен Мікалев, президент Європейського молодіжного форуму Рареш Войку. Під час війни європейці визнали Львів молодіжною столицею. Це рішення було непростим, але історичним, зазначив мер міста Андрій Садовий. Вечір розпочали з хвилини мовчання. Гімн України виконав фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя. А кульмінацією стала прем'єра театралізованої аудіовізуальної постановки «Як звучить Львів». Історія міста передана через музику, темряву, світло, дзвони, сміх і тривоги. Також на сцені виступив Святослав Вакарчук з піснею «Місто весни». А завершив вечір письменник і воїн Артур Дронь власним маніфестом про втрати, єдність і відповідальність. Далі був вечір пам'яті четвертого квітня з трансляціями в центрі міста і онлайн. А вже сьогодні, п'ятого квітня, масштабна подія для молоді на Фест Репабліку. Публічні розмови, концерт, спецформати та ярмарок. Вхід вільний за реєстрацією. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році Львів став молодіжною столицею України. Тепер Європи. Символічно більше ніж. Це крок у майбутнє для молоді Львова, для молоді всієї України. Проросійська пропаганда у Львові. Хто стоїть за диверсійними плакатами? У Львові викрили трьох чоловіків, які розклеювали в місті плакати із проросійськими закликами та ку ар-кодами, що вели на ворожий телеграм-канал. Правоохоронці припускають, що ця інформаційно-психологічна операція – справа рук російських спецслужб. Але хто ж безпосередньо займався цим у Львові? Як з'ясувало слідство, виконавцем був тридцятидвохрічний уродженець Калуша Івано-Франківської області. Саме він отримав завдання поширити понад дві тисячі таких плакатів. Завдання дав йому тридцятидвохрічний львів'янин, співвласник рекламної фірми. А організаційними питаннями друку матеріалів та пошуком шляхів їхнього розповсюдження займався ще один підозрюваний – п'ятдесятишестирічний уродженець Бучача Тернопільської області. Правоохоронці провели обшуки в оселях цих осіб та вилучили комп'ютерну техніку і засоби зв'язку. Усім трьом вручили повістки та викликали на допит. Нагадаємо, що двадцять сьомого — двадцять восьмого березня у львівському електротранспорті та на фасадах будинків з'явилися рекламні плакати з написом «Не сумнівайся, переходь і здійсни свої мрії». ку ар-код на них вів до російського телеграм-каналу, де поширювали заклики до зриву мобілізацій, диверсій та навіть державного перевороту в Україні. Справу розслідує ес бе у.
Мінування без вибухівки. У Львові оштрафували чоловіка за фейковий виклик поліції. сорокаоднорічний мешканець Львівського району вирішив підняти на ноги екстрені служби, заявивши, що в його авто на вулиці Перфецького закладена вибухівка. Але що ж виявили правоохоронці? На місце терміново виїхали слідчо-оперативна група, вибухотехніки, кінологи та співробітники поліції Львівщини. Вони ретельно обстежили транспортний засіб, проте жодних небезпечних предметів не знайшли. Мінувальника оперативно притягнули до відповідальності, на нього склали адмінпротокол за завідомо неправдивий виклик спеціальних служб. Санкція статті передбачає штраф від вісімсот п'ятдесяти до трьох тисяч чотириста гривень. Що змусило чоловіка вигадати історію про вибухівку? Відповісти на це питання, мабуть, може лише він сам. Перше покарання за сексуальне домагання у Львові. Суд виніс історичне рішення. Львівський суд уперше виніс покарання за сексуальне домагання неповнолітньої. Учасника бойових дій визнали винним у тому, що він намагався поцілувати дівчину проти її волі. сімнадцятого лютого у Львові чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, почав чіплятися до неповнолітньої дівчини. Він пропонував її поцілувати, намагався торкнутися, говорив компліменти, через що дівчина відчула страх і розгубленість. На суді чоловік визнав свою провину, але виправдовувався тим, що нічого не пам'ятає. Водночас адвокатка потерпілої заявила, що під час спілкування з поліцією він давав чіткі відповіді, що свідчить про його свідомі дії. Суддя Олена Горбань визнала чоловіка винним. Також призначено штраф тисяча сімсот гривень та шістсот п'ять гривень судового збору. Потерпіла сторона наполягала на суворішому покаранні, оскільки дівчина отримала психологічну травму. А постанову ще можна оскаржити. Чому це важливо? Раніше подібні справи в Україні просто не розглядалися, бо не було відповідної статті в законі. Лише наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року в Україні набув чинності закон, що передбачає покарання за сексуальне домагання, яке визначається як умисні дії сексуального характеру проти волі людини. Відтепер винним може загрожувати штраф від тисячі триста шістдесяти гривень до чотирьох тисяч сімсот шістдесяти гривень, громадські або виправні роботи, адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб. Цей випадок став першим на Львівщині, коли кривдник поніс реальну відповідальність. Це важливий сигнал суспільству: сексуальне домагання більше не залишиться безкарним. П'ять років в'язниці за втечу. На Львівщині засудили військового. Кам'янка-Бузький районний суд Львівщини виніс вирок солдату із Івано-Франківська, який самовільно залишив військову частину. За майже два місяці відсутності на службі він отримав п'ять років ув'язнення. Як зазначено у вироку, оприлюдненому в судовому реєстрі у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, військовослужбовець Константин наприкінці жовтня дві тисячі двадцять четвертого року покинув частину без дозволу командування. На суді він пояснив, що поїхав додому через хворобу матері, яка потребувала догляду. Однак свій вчинок він ні з ким не узгоджував. Справу розглядала суддя Уляна Костюк. Вона врахувала, що обвинувачений раніше не судимий, однак за місцем проживання характеризується негативно.
В результаті суд визнав солдата винним у самовільному залишенні частини та призначив йому п'ять років позбавлення волі. Вирок ще можна оскаржити. А як ви гадаєте, чи справедливе таке покарання? Пишіть нам у коментарях. Теракт, якого не сталося. У Львові затримали агентів, що готували вибух у райвідділі поліції. Російська розвідка знову намагалася посіяти хаос в українських містах, але українські спецслужби випередили ворога. У Львові затримано двох агентів, які планували теракт у поліцейському відділку. Який був план? За даними С Б У, зловмисники мали занести до держустанови саморобний вибуховий пристрій, замаскований під звичайний пакет. У момент, коли агенти були б усередині, російські спецслужби планували дистанційно підірвати пристрій, знищивши не лише сам будинок, а й своїх же виконавців. Одна з агентів – двадцятидвохрічна мешканка Києва, яку завербував співробітник Ге Ер У Ер Еф. Разом із спільником вона прибула до Львова, отримала вибухівку, замасковану під вогнегасник, і мала встановити приховану відеокамеру, щоб зафіксувати наслідки атаки. Контррозвідка С Б У діяла на випередження. Ще до моменту теракту всі дії агентів були задокументовані, а самих виконавців затримали на гарячому, коли вони прямували до поліцейського відділку з вибухівкою в руках. Затриманим уже повідомлено про підозру у державній зраді, покарання довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі вони перебувають під вартою. Ще один підступний план ворога провалився. Українські спецслужби продовжують демонструвати, що жоден ворожий агент не залишиться безкарним. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.